За сортування відповідав доктор Йозеф Менгеле. Його висновок «непрацездатний» означав смерть у газовій камері в Аушвіці-Біркенау. За весь час він відправив на страту чотириста тисяч людей. Просто уявіть цю цифру – чотириста тисяч. Це майже населення довоєнного Миколаєва або Вінниці, ну або Братислави. За це Менгеле прозвали «Янголом смерті з Освенцима». Він сидів за столом, до якого вела черга повністю голих в'язнів і, оцінивши кожного швидким поглядом, помахом указки вирішував в газову камеру чи на роботу. Люди страшно боялися медогляду і йшли на різні хитрощі, щоб уникнути газової камери. Жінка з нашого блоку перед оглядом натирала своїй дочці піском щоки, щоб на них виступив рум'янець. І дівчина здавалась здоровішою, розповідала колишня бранка табору Розалія Філіп із Мукачевого. Ті, хто лікарям здавалися здоровими, цікавили нацистів не тільки як безкоштовна робоча сила, а й як піддослідні експонати. На них випробовували вакцини від інфекційних хвороб. Доктор Йозеф Менгеле, про якого я вже згадувала, проводив різноманітні генетичні експерименти. Особливо його цікавили діти-близнюки і діти із фізичними вадами. Гінеколог дружин нацистської верхівки, в тому числі і Маргарет Гіммлер, професор Карл Клауберг, сам зголосився на роботу для забезпечення чистоти раси. Євреї і слов'яни мали працювати, але не повинні були мати дітей. Жінок насильно стерилізували, і ці експерименти приводили до болісної смерті. Тих, хто виживав, Клауберг добивав уколами з отрутою.